Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Сердечко доброти». Уважно подивіться на картинку. Хто на ній зображений? Так, вірно, дівчинка і хлопчик. Як ви гадаєте, дівчинка який робить вчинок? Гарний чи поганий? Так, мої любі, звісно, вона робить гарний вчинок. Вона ділиться іграшкою зайчиком зі своїм другом. Так, відповідь вірна, гарний вчинок. Наш з вами зелений смайлик з сердечком з посмішкою. Подивіться уважно на картинку, що тут відбувається. Так, правильно, хлопчик ображає дівчинку, відбирає у неї іграшку. Як ви думаєте, це гарний чи поганий вчинок? Так, вірно, це поганий вчинок. Ображати нікого не можна і відбирати іграшку у дитини. Якщо хочеш погратися чиєюсь іграшкою, треба попросити: будь ласка, дозволь мені погратися з твоєю іграшкою. Так, відповідь вірна. Поганий вчинок. Наш з вами червоний смайлик з сердечком сумний. Подивіться уважно на картинку, що тут відбувається. Так, вірно, мої любі, дівчинка ділиться іграшкою ведмедиком з хлопчиком. Як ви гадаєте, дівчинка правильно вчинила? Так, треба ділитися іграшками. Коли ти ділишся, у тебе буде багато друзів, і разом грати завжди веселіше, чим самому. Так, відповідь вірна, гарний вчинок. Наш з вами зелений смайлик з сердечком з посмішкою. Подивіться уважно на картинку. Хто на ній зображений? Хлопчик і дівчинка у інвалідному кріслі. Як ви гадаєте, хлопчик правильно робить, що дівчинку ображає? Так, вірно, не можна нікого ображати, а навпаки, запропонувати разом пограти.
Так, відповідь вірна. Поганий вчинок. Наш з вами червоний смайлик з сердечком сумний. Дітки, подивіться на цю картинку. Що ви бачите? Так, вірно, дітки допомагають бабусі перейти дорогу. Як ви гадаєте, чому це важливо? Так, вірно, це прояв турботи та поваги. Це прекрасний приклад прояву доброти, емпатії та соціальної відповідальності. Так, відповідь вірна, гарний вчинок. Наш з вами зелений смайлик з сердечком з посмішкою. Діти, подивіться уважно на цю картинку. Що робить хлопчик? Так, він викидає сміття прямо на вулиці, а не в смітник. Як ви гадаєте, це гарний чи поганий вчинок? Так, вірно, це дуже поганий вчинок. Він порушує правила чистоти та екології, а також неповага до інших. Коли ми смітимо, ми показуємо неповагу до людей, які живуть поруч, і до двірників, які потім мусять прибирати за нами. Ми повинні завжди пам'ятати про важливість чистоти. Сміття потрібно викидати тільки в спеціальні сміттєві баки або урни. Кожен з нас відповідає за те, щоб наше місто залишалося чистим і красивим. Будьте прикладом і ніколи не смітіть. Так, відповідь вірна. Поганий вчинок. Наш з вами червоний смайлик з сердечком сумний. Діти, подивіться на цю картинку. Ми бачимо двох хлопчиків, які б'ються на дитячому майданчику. Як ви гадаєте, який це вчинок? Так, вірно, поганий. Це дуже сумна і неприємна ситуація. Дитячий майданчик – це місце для ігор, сміху та друзів, а не для бійок. Це боляче і небезпечно. Бійка завжди завдає фізичного болю. Можна отримати синці, подряпини або навіть серйозно травмуватися. Ніхто не хоче відчувати біль. Бійка ніколи не допомагає вирішити суперечку. Вона тільки посилює конфлікт. На дитячому майданчику є правила, і ми повинні поважати один одного і вирішувати суперечки мирно.
Так, відповідь вірна. Поганий вчинок. Наш з вами червоний смайлик з сердечком сумний. Дякую, дітки, ви молодці. До нових зустрічей!